Такий ЛГ 305. Нормально. Нормальна кукурудза така. По чистоті. Ну, є містами, да, трошки бур'янець. Отакі ось дерева. Такі ось листки. Такі, такі. Ну, вообще, пушечка. Пушка, пушка, пушка. Така вона, Лімангрей. Уже ось такі, вже можемо бачити тріщини. Тріщини, треба дощику. Треба дощику. Побачимо, що воно буде. Ну так, поки на вид бомба. 21 квітня посів. Цинк, гербіцид, цинкова гербіцидна обробка. І при посіві 80 кг карбаміда. 60 тисяч Лімагрейн 305. Оранка була після соняшника. Качає вона, тургор є. Аж хрустить.